Кордон закрито. Збираєтесь виїхати за кордон? Готуйтесь стояти в чергах. Це стосується як жінок, так і чоловіків. Де 7 березня проїхати буде важко, а де проблем не виникне, розповімо далі. А ти підписуйся на канал, аби не пропускати актуальну інформацію. Отож, Державна прикордонна служба України попереджає, що 7 березня можливі технічні перериви в процесі пропуску пасажирів на кордоні України з Польщею, Словаччиною та Угорщиною. Такі незручності пов'язані з тим, що завтра планується оновлення інформаційних систем ЄС. Ці системи використовуються у прикордонному контролі на зовнішніх кордонах країн Європейського Союзу. Але у переліку не згадується сусідня з Україною Румунія, яка також входить до Євросоюзу. Ймовірно, причина тому, що ця країна поки не входить до Шенгенської зони. Відповідно, перетин кордону з Румунією не буде ускладнений. Інформація виявилась корисною? Напиши про це в коментарях, а також підпишись, аби дізнаватись всі новини першим. Перша віза про життя та роботу за кордоном.